Вона говорить про Україну і про кожного з вас, який на цьому Майдані продемонстрував неймовірну волю, неймовірну силу і боротьбу за свою свободу. Нам іноземці кажуть, ми не пам'ятаємо такого в Європі, щоб буквально за декілька днів хтось в країнах Європи вийшов не за пенсійний вік, не за зарплату, не за пенсію, а за ідею. За ідею великої європейської України. І вам за це велика шана і подяка від всього світу, який показує картинки з українського Майдану, як дев'ять років тому. Дорога громада, що сталося? У мене, як і у кожного з нас, на душі дуже важка емоція. Він зрадив. Він продав. Він виміняв Україну на крісло президента у дві тисячі п'ятнадцятому році. Коли я кажу він, це Віктор Янукович. І вважаю, що з сьогоднішнього дня ми не маємо права говорити по відношенню до Януковича фразу «Президент України». Такі президентами не можуть бути. Тепер я прошу вас перейти від емоції до дуже чіткого плану і до інтелектуального, як нам підписати угоду з Європейським Союзом. У нас зараз з вами має бути важлива розмова. Ця розмова має базуватися не тільки на тому, як ми зібрались і як ми висловлюємо гасла. Ця розмова повинна закінчитись тим, що в нас є ціль. Наша ціль – це перше – підписати угоду з Європейським Союзом. Друге, наша ціль – це виконати цю угоду і зробити Україну європейською державою. На шляху до цієї цілі у нас стоїть одна з найбільших проблем.
Це проблема, яку я вам щойно сказав. Це Віктор Янукович. Хто сьогодні виграв? Виграв сьогодні Володимир Путін. Хто сьогодні зрадив? Зрадив сьогодні Віктор Янукович. Хто сьогодні програв? Сьогодні, на жаль, програла Україна і весь західний світ. Але що буде завтра, залежить саме від нас. Саме тому я закликаю до вас почути про те, що ми, як українська парламентська опозиція, яка обрана вами і виключно завдякуючи вашим голосам, ми сьогодні представляємо ваші інтереси в українському парламенті, буде робити. Перше наше завдання – це зміщення режиму Віктора Януковича. Народ України уже висловив імпічмент Віктору Януковичу. Ми будемо домагатись в парламенті розгляду закону про імпічмент президента і будемо робити все для того, щоб вибори відбулись раніше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році.
О, як Олексій написав.
Я